28 січня відзначається День найпопулярнішої іграшки у всьому світі, як серед дітей, так і серед дорослих. День ЛЕГО. На початку минулого століття у Данії тесляр Оле Кир Крістіансен відкрив невеличкий бізнес. Він робив з дерева товари для дома та дерев'яні іграшки. Але скоро з батьком став працювати його син Готфрід. І тоді компанія стала пропонувати покупцям дерев'яні іграшки. Дерев'яна вудка на колесах, з якої все почалося, зараз в музеї компанії. Пізніше компанія отримала назву «ЛЕГО» з двох датських слів «Godt» і «Leg» – «іграть добре», а потім іще означає «я збираю». Пізніше іграшки стали з'являтися з пластика і з'явились знайомі нам цеглинки. Готфрід їх допрацював, і це дало початок системі конструктора ЛЕГО. Головна ідея його була в тому, щоб діти могли самі в грі втілювати свої мрії та фантазії, а не грали готовими іграшками. А потім в Данії відкрили перший у світі парк розваг «Леголенд». А зараз вони є у багатьох країнах світу. А почалось все з шести цеглинок.
Скажіть, шість цеглин — це мало чи багато? Відомо, шість цеглин дарують дітям свята. В них грають малята, в них грають дорослі. Хоче вже великі, хоче вже серйозні. Живуть ці цеглинки в країні чудовій, творчі, цікаві і кольорові. Ви всі здогадались, про що буде мова. Це ЛЕГО країна, вона пречудова. Живуть ці цеглинки в країні чудовій, творчі, цікаві і кольорові. Ви всі здогадались, про що буде мова. Це ЛЕГО країна, вона пречудова.
Країна ЛЕГО починається з шести цеглинок, а потім поступово перетворюється на величезний, різноманітний, різнофігурний океан ЛЕГО. І тут можна створити все, що завгодно: міст, транспорт, поліцейську станцію, дім для ляльки, казкове або космічне місто. І для цього потрібна ваша увага, фантазія, уява, творчість, посидючість, а також бажання довести задумане до кінця.
В ЛЕГО грають залюбки, у всьому світі малюки. Створюють, будують, сміливо фантазують. Цеглинками до рук взяли, будувати почали. Хто будинок, хто машинку, хто улюблену тваринку. Знов цеглинками взяли, рахувати почали. Жовтих дві, червоних три, вчитись весело у грі. До рук цеглинки знов взяли, танцювати почали, стукаться цеглинки у руках дитинки. В ЛЕГО грають залюбки, у всьому світі малюки, ось які цеглинки, цеглинки веселинки.
А зараз пропоную заглянути в Леголенд разом з Іванком і Микитою.
Дітей ви запитайте, що їм подарувати. Можливо, сподіваєтесь почути шоколад, цукерки та банани або велосипед. Але ви помиляєтесь, відкриєм вам секрет. Лего, Лего потрібен для дітей. Лего, Лего, тут безліч ідей. Лего, Лего, мріє дітвора і кричить від радощів ура! Ми любим майструвати, ми любим будувати, а ще в цікаві ігри з цеглинками пограть. І з ними ми танцюєм, співаєм залюбки, запрошуємо друзів, приходь до нас і ти.